Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас новенька розпаковочка, тож поїхали. І так, почнемо з колекції «Вгадай фільм». Ось такий от пакетик візьмемо. Далі, не переплутай. Ну, ось цей. Неправильно це поставити брудну каструлю в холодильник, а правильно її помити. Ще й збережено і поставити лайк. Не забудьте і ви поставити на це відео лайк. Солодощі по знаку зодіаку. Сьогодні візьмемо голубенький, ось такий типу тортик. Рюкзачки сьогодні колекцію закінчуємо. Грошові свічки. Що потрібно для відео? Візьмемо з Ліптоном. Е, інтернет-магазинчики візьмемо ось цей. І солодощі візьмемо з, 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 з ось цим. І сьогоднішня наша новиночка — це ось такі конвертики. Що в них пізніше розповім і ви все побачите. Давайте візьмемо один ось цей голубенький конвертик. І сунемо їх назад. Тож, наш каталожик. І поїхали. Зовсім скоро на нього буде обзор, тому що він вже закінчується. Інтернет-магазинчики. І тут у нас ось такий стаканчик під номером десять. Тут. І як ми бачимо, що в Joe Market можна купити ось такий стаканчик. Насправді там ще багато всього є. Ось. Так, далі. Рюкзачки наші. Сьогодні закінчуємо цю колекцію. І значок один приклеїмо сюди. Ось такий значок. В принципі, влізеться. Ось так. Ось така наша колекція вийшла. Далі грошові свічки. Так, ми нічого не пропустили. Ага, ми пропустили, що потрібно для відео. Ось так.
І тут у нас каталог і простий зошит або блокнотик номер п'ять і номер шість. Тобто, тобто блокнотик або зошит нам потрібен для того, щоб, наприклад, от я малюю колекції на а чотири, а задній фон не намальований, от просто папірчик, тому що він і так буде викидатися. І ось така наша одна сторіночка вийшла. А, грошові свічки, наш пакетик. І тут у нас п'ятсот доларів. Давайте подивимося, чи щось у нас взагалі ще на п'ятсот доларів залишилося. А, так, є. Давайте візьмемо ось цей. Або давайте відкладемо на щось більшу, на якусь більшу суму. Тільки треба записати, що у нас залишилося п'ятсот сімдесят доларів. Десь тут був щотчик. Ось. п'ятсот сімдесят доларів. Ем, так. Так, солодощі. Наступна наша колекція — це солодощі. Ось. Під номером чотири це фрутоняня. І ось така поличка, шуфлядка, шкафчик <laughs> вийшов. Не переплутай. Так, тут у нас білі яйця і коричневі яйця. Білі яйця у білих кур, коричневі яйця у рябих кур. Номер вісім. Не переплутайте, які яйця від кого будуть. <laughs> Ось так. Дальше. Колекція «Вгадай фільм» або мультик.
Ой, я думаю, це всі вгадають, тому що це воно, все вірно. Тут зразу було зрозуміло, номер, кстати, шість. Ось так, треба буде записати ще ось цей мультик, тому що я забула його вписати. Солодощі по знаку зодіаку і наша новиночка. І ми з вами будемо спрощатися. І тут у нас під номером п'ять. Ось така, та якби пряник це. Ось так, ось так. От. Під номером п'ять. А, ось так. Це для діви і для скорпіона. Такий розмальований пряничок. Так, далі наша новиночка. Ось так я її, ну, не сильно прикрашала. Відкриванькаємо. І так, тут є такий листочок. Зараз ви на відео ставите лайк. І остання цифра, яка буде на вашому лайку, тобто, якщо це, наприклад, п'ятдесят дев'ять, то цифра дев'ять. Ви ту цифру запам'ятаєте. І так, увага! Який у тебе буде телефон? Ви шукаєте свою цифру номер дев'ять і у вас буде OnePlus. А взагалі тут є Redmi, Samsung, iPhone, Motorola, Xiaomi. Без телефону ви можете лишитися. Oppo, ел джі, OnePlus і Apple або Huawei. Да. Тут я номерків не писала, тому приклеїмо в рандомному порядку на номер три. Ось так. Тож, не забудьте поставити лайк і перевірити, який телефончик вам попадеться. А це було все. Всім дякую за перегляд і па-па, до нових зустрічей!